Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україні потрібна авіація для захисту неба, а ці літаки особливі тим, що для них не потрібне тривале навчання. У Мюнхені пройшла конференція з безпеки, в рамках якої також обговорюється передача Україні винищувачів. Щоправда, не сучасних F-16, а Міг-29 від Польщі. Після обнадійливої заяви президента Польщі про те, що таку можливість розглянуть, стало відомо про деталі. Як повідомляє РМФ-24, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький у Мюнхені повідомив, що Польща готова до передачі у рамках ширшої коаліції. "Ми готові до цього", сказав Моравецький, наголосивши, що поляки надихають інших робити це. Моравецький наголосив на успіхах української системи ППО, проте сказав, що союзники повинні допомогти Україні захиститися і в повітрі. Він повідомив, що йде діалог з США, оскільки Польща має стати частиною більшої коаліції на чолі з Америкою. Польський прем'єр також знову наголосив на тому, що для передачі Україні сучасних, а не радянських винищувачів, їх має вистачати й у Польщі, Україні 48 F-16, замовлені нові F-35 та FA-50 з Кореї. Польща не передаватиме Україні винищувачі самостійно, лише у координації з країнами НАТО. У США позиція однозначна, вони поки що не передаватимуть, але вітають таке суверенне рішення від інших країн. Нагадаємо, запчастини до таких літаків у квітні 2022 року ЗСУ могли отримати від дуже неочікуваного постачальника. Поставка для України винищувачів Міг-29, модернізованих до стандартів НАТО, знову на столі. Наприклад, Словаччина прямо виражає готовність передати ЗСУ свої Міг-29 СА, за які хоче оплату від ЄС. Польща публічно закликає передати Україні все необхідне озброєння, водночас прямо каже, що не зможе віддати нам свої F-16, бо їй самій не вистачає таких літаків, що в свою чергу може натякати на готовність Варшави віддати ЗСУ свої Міг-29, також модернізовані до стандартів НАТО, ситуація по яким застопорилась весною минулого року. Але якщо навіть і зараз іде мова у майбутньому часі про те, що Україна може отримати Міг-29 від сусідів у Східній Європі, то тут закономірно виникає питання: а звідки тоді Пентагон взяв ресурс для допомоги, яка у квітні 2022 року допомогла поставити у стрій ЗСУ одразу 20 бойових літаків? Причому мова була тоді саме про деталі та додаткові платформи, себто літаки. Як мінімум, натяк як форму відповіді можемо знайти в публікації порталу The Drive зразка березня того ж 2022 року. Автори цього видання тоді вирішили нагадати про ось такий цікавий факт. У червні 1997 року США за 40 мільйонів доларів викупили у Молдови 21 винищувач Міг-29, із яких один в модифікації УБ, і також певний запас комплектуючих до цих літаків та значний запас ракет повітря-повітря, 344 одиниць Р-60 та 112 одиниць Р-73 і 51 ракета Р-27Р. Американці пішли на викуп цих винищувачів у Молдови, щоб не допустити їх перехід в руки Ємену та Ірану.
Відомо, що одразу 8 із 21 молдавських Міг-29 були поставлені на зберігання та розібрані, а от інші 13 бортів активно використовувались в ролі агресорів за програмою ДЕКТ під час навчальних повітряних боїв. Станом на початок 2022 року було відомо, що 8 колишніх молдавських Міг-29 з Молдови перекочували в експозиції та запаси різних аерокосмічних музеїв США. А от інша невідома кількість винищувачів цього типу й далі використовувалась як агресори за програмою ДЕКТ для підготовки льотчиків ВПС США. Технічна справність цих Міг-29 підтримувалась за рахунок канібалізму запчастин. Але не варто виключати, що станом на березень минулого року в розпорядженні США лишалась достатня кількість справних винищувачів цього типу і конденсійних комплектуючих, які потім і були використані для зміцнення ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.